Всім доброго дня! Вітаю на своєму YouTube, TikTok каналі. Ось є таких дві красуні актуальних: це Hyundai Kona і Kia e-Niro. Вже розмитнені, сертифіковані, вони вже в Україні. Чекають нових власників. Зараз пройдемося коротенько по даних автомобілях. Ось такі красуні. Зараз покажу більш детально кожен автомобіль. Отож, гарного перегляду. Вашій увазі ось таких два автомобіля є в наявності, це Kia e-Niro та Hyundai Kona. Пройдемося по кругу. Це Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Батарея в даного автомобіля була замінена у двадцять другому році. Автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз пройдемося більш в салон. У нас максимальна комплектація, датчики мертвих зон, безключовий доступ. У нас шкіряний салон в такому гарному стані, електросидіння, музика Крел, складання дзеркал. У нас тут йдуть всі датчики присутні. Пробіг. У нас йде тут підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів керма, автохол, датчики парковки, перед-зад. Ось так малює лінію при паркуванні. У нас парктроніки передні, задні є. Автомобіль в гарному стані, по панелі, по кермі. Сидіння в даного автомобіля як нові. Переходимо на задній ряд сидінь. По картах ніяких нюансів немає. Сидіння також взаді, також по спинках ніяких нюансів немає.
У нас наявних два кабеля зарядки, один для швидкісної, другий для домашньої зарядки. На дванадцять, там можна дванадцять ампер, двісті двадцять. То виходить два і п'ять кіловата заряд. Тож така красуня в наявності. Любий огляд, люб-, любий, люба перевірка можлива. Е, також хочу нагадати, в даного автомобіля присутній тепловий. Усі питають, чи це пищить ключ. Отак. Тут тепловий знаходиться, антифріз в машині. Гарненький, чистенький. А друга, другий автомобіль у нас це Kia Niro, рестайлова. Це вже двадцятий рік. У нас тут три фази. Ось так виглядає три фази. Покажу для зрівняння одна фаза. Так, одна фаза. Цих двох пінів немає тут. Там є. І немає тут тріщинки, бо дуже багато є тріщинки на лючках. Нагадую, автомобіль на вісімнадцяти дисках. Весь автомобіль в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, царапин, вм'ятин на автомобілі немає. Самі бачите, автомобіль, дзеркало. Тож перейдемо в салон автомобіля. У нас також максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики мертвих зон. У нас тут вже йде пам'ять сидінь, складання дзеркал, склопідйомники, електросидіння, шкіряний салон в гарному стані. У нас вже змінена тут мультимедіа. Тут є вже присутня українська мова. Оригінальний пробіг сто вісімнадцять тисяч. У нас вже тут йде українська мова. Підігрів обдув сидінь, підігрів керма, камера заднього огляду.
Датчики у нас парктроніки стоять зад-перед. Так само малює траєкторію, куди ви повертаєте кермом. Нова в нас вже панель, як відрізняється від дев'ятнадцятого року до рест. По датчиках і асистентах всі присутні. По кнопках ніяких нюансів немає. Бардачки працюють, підстаканники. Перейдемо на задній ряд сидінь. Підігрів задніх сидінь у нас, обдув, сидіння в гарному стані, пластику теж ніяких нюансів немає. По картах також. У нас є дві зарядки, одна на двісті двадцять, друга швидкісна. Шторки присутні в двох автомобілях. Отож, когось цікавить дані автомобілі, телефонуйте. Ось таких дві красуні. Ось такий коротенький огляд двох автомобілів. Вони є в наявності. Кого цікавлять авто, телефонуйте, домовимося, покажу, розкажу. Хто не, не користувався електроавтомобілями, покажу, навчу. Це не, нема ніяких проблем. Кого цікавить інший автомобіль, також вирушаю в неділю в Нідерланди. Кого буде цікавити якийсь інший автомобіль з іншим бюджетом, можу вибрати, підібрати суто для вас. Так що підписуйтеся на YouTube, TikTok канал. Всім гарного дня!